Противник збільшив вогневу активність в прикордонних населених пунктах. Основним завданням у нього є проведення терору проти цивільного населення. Для Збройних сил дуже важливо це збереження життя цивільного населення, яке там проживає.
Повітряна тривога під час мінометного і артилерійського обстрілу не звучить, тобто це є найнебезпечнішим з-за того, що просто люди не попереджені під час артилерійського обстрілу.
Не бійтеся, люди, не бійтеся виїжджати, не бійтеся того, що ви залишитеся десь на вулиці. Ми знайдемо вам домівки, ми спілкуємося з багатьма головами громад в більш безпечних місцях, знайдемо домівки і переселимо вас в більш безпечне місце.
Не держіться за нажите, воно вам не дорожче вашого життя.